有只小蜜蜂张开嘴巴，哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔，麻烦你快点小蜜蜂哔哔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 。有一只小牛张开嘴巴，妈妈妈妈妈妈妈妈妈妈妈妈妈妈。一只小猪张开嘴巴。
ابشرب الدخان وانا مطوع واحذف علي كاسيت الجرج.
Так. А що це тут у нас? Пахнеть якими-то китайцями. Так це ж розпаковка! Розпаковка з Аліекспрес! А це шатуни для велосипеду. Shimano. Shimano Deore M6100. Вау! Поїхали. Коротше, ось ця байда мені обійшлася на Аліекспрес всього 63 американських президенти. Це перерахунок на гривні 2600 там з копійками. У нас такі ж самі шатуни оригінальні, але це теж оригінальні, зараз ви подивитесь, але у нас вони в Україні стоять там 5 тисяч гривень з копійками, тобто в 2 рази дорожче, ніж у Китаї. Тому паче доставка, ось ця посилка приїхала за 10 днів. Дивіться, як китайці все гарно пакують. О, так. Як я обожнюю оці розпаковки, друзі. Ви просто собі не уявляєте. Але, мої постійні підписники, глядачі, звичайно ж запитають мене, а на що я купив собі ще одні шатуни, якщо у мене вже є шатуни 5100 Shimano. Ой, друзі, це, знаєте, дуже таке важке запитання, тому що мені просто мені захотілося придбати шатуни з зірочкою Direct Mount. І мені сподобався дизайн Shimano Deore. У мене, до речі, ніколи не було шатунів з зіркою Direct Mount. О, достаю, достаю. Так, дивіться. Боже, яка краса. Ви просто погляньте. Просто оргазміус.
Ось вони. Що тут пишуть? Пишуть 6100 Малайзія. 175 мм шатун. Ось такий. І зірочка на 32 зуби. Цікаво, що на сторінці у китайця, на сторінці на AliExpress, там стоїть зірка не оригінальна Делік, але мені чомусь відправили з оригінальною зіркою Shimano. Прикол в тому, що вона стальна, а я думав, що прийде з неоригінальною китайською алюмінієвою зірочкою. Хто обожнює тюнінг, той мене просто зрозуміє. Який це кайф. Дивіться, шатунчики. Тут навіть трішечки змазочки є. Ось вони. Подивіться. Так, як я вже сказав, довжина 175 мм. Зірочка на 32 зуби. Можете вибрати на 34, на 36. Ось, дивіться, оригінальна шиманівська. На 12 швидкостей. У мене 11. Ну нічого. Підійде. Так, ось лівий шатунчик. Ну тобто, це не Китай, це оригінальний Малайзія. От, а тут у нас ось така інформація, кому цікаво. Дивіться. Ну і давайте, звичайно, зважимо, бо обов'язково треба важити, що воно, скільки грамів. Для цього ми зробимо, як робить Xzibit, поставимо ваги на ваги. <laughs> Давайте подивимось. Так, раз, два. 801 грам. Ну, друзі, самі все бачите, вага просто шикарна. Давайте ще поближче подивимось на цю красу, на ці шатуни. Ось тут кріплення зірочки Direct Mount. В принципі, підійде такий самий ключ, як і на каретку. Ось, але тут треба використовувати торцевий ключ. Тут, мабуть, такий з ручкою ключ не підійде. Треба брати торцевий. Ну нічого, я замовлю. Можливо, я потім закажу собі якусь більш полегшену зірку, бо це стальна, вона трішки заважка. А я хочу потім собі взяти все ж таки якусь алюміньку. Вона буде полегше і буде ще легше вся система в зборі. Якщо казати про недоліки системи з прямою зіркою Direct Mount, то тут, звичайно, можна сказати наступне, що тут ми не можемо дуже швидко замінити зірочку. Для того, щоб це зробити, нам спочатку потрібно викрутити ось цей ковпачок, потім відкрутити лівий шатун двома бовтами, да, витягнути шатуни із каретки, взяти інструмент, відкрутити цю гайку, зняти зірку, поставити нову, закрутити, потім все це поставити, зібрати.
То у системи на 4 болтах BCD96 тут все набагато легше. Ми тут відкрутили всі ці бонки, зняли зірочку через шатун, поставили нову зірочку, прикрутили назад бонки і все. Ми шатуни не достаємо, все доволі легко, просто. Це питання актуально для тих, хто періодично міняє зірочки, да, наприклад, катається кожен день на одній зірці, потім, наприклад, їде на якісь змагання, треба поміняти там на іншу, більшу або меншу, то тоді це, звичайно, якщо це треба зробити дуже швидко, то тут буде набагато легше. Якщо в якості експерименту ти там їздиш на одній зірочці, потім тобі через півроку захотілося поставити іншу для експерименту, то я взагалі не бачу проблему для того, щоб зняти шатуни і додатково перевірити їх технічний стан, замінити, можливо, мастило, да, то це буде тільки плюсом. Ось. А так, в цілому, як на мене, це не критично. Ось, і я вважаю, що це не особливий недолік, і тут взагалі не варто на це звертати увагу. От можете побачити в порівнянні, як виглядають одні та інші шатуни M5100 і M6100. Ось такі вони. Ну, в принципі, друзі, в цілому все класно. Будемо ставити, будемо пробувати. Я думаю, що заміню все ж таки ось цю зірку з часом, поставлю сюди полегшену якусь, бачив, є Goldix, є там інші виробники алюмінієві зірки, вони більш легші, бо ця вона трішки заважка буде. Ну, то таке, то вже нюанси. Ось іще раз дивіться, от як це все в порівнянні.
Perfect.
Фу, ось так, друзі, пахнуть оригінальні малазійські шатуни. І це навіть не китайці були, як я спочатку міг подумати. Це все настояще. Малайзія. Оце так круто. Але ви, друзі, не хвилюйтесь. Я вам обов'язково їх покажу на своєму велосипеді. А поки що напишіть, будь ласка, свої коментарі і поставте вподобайки. Заходьте ось туди і в описі ви знайдете посилання на оці шатунчики магічні і естетичні. Ну все. Бажаю вам гарного дня. Пан Сергій піде ставити ось цю красу на свій велосипед. Всім пока!